Доброго дня, з вами Віталій. Сьогодні буде невеличкий відеозвіт. Мені для контенту, вам для розваги, власникам для усвідомлення, що з ним робити далі. Ну, що почнемо? Ось от куча інверторів, безперебійник і так далі. Ну, почнемо з малюка такого. 500 Вт, чистий синус, інвертор, все в ньому класно, добре, крім одного. У нього немає стабілізації вихідної напруги, тобто напруга на високовольтному конденсаторі не стабілізується і залежить від вхідної напруги. Тут є оптрончик, зворотній зв'язок, ну це не він просто повідомляє, що напруга достатньо для того, щоб качати, тобто на мінімалку. А для шимку, яка десь може десь тут стоїть, де вона там стоїть, ось на низькій. Десь там може стоїть. А може і стоїть, а може не стоїть, але мікроконтролер там точно стоїть. Так, ну добре, я його ремонтувати не буду, мені треба зробити, щоб вентилятор включався, ну, тобто, або завжди трошки тихо працював і включався там від температури. Купив таку штуковину. Так, де воно тут? Спробую її, або зроблю термодатчик з терморегулювання. Добре, тут нічого такого. Так, що у нас тут? Наступний клієнт. Слон і моська. Цей слоняка з таким екраном. Повноцінний УПС на 3 кВт. Ось така от у нього фігня. Такі от входи, 24-вольтовий акумулятор, все як положено. Не наїжджай на лапу малому. Красота. Залізний трансформатор, гудить, все чітко. Ну, чого? А чого б ні? Можна сказати, мостовий підсилювач класу D качає залізний трансформатор 50 Гц, ну і видає. Тобто, ну, таке теж буває. Тут повноцінний мост. І що з ним не так? Все, ну, по-перше, його до мене хтось ремонтував вже не раз. По-друге, у нього є болячка, це погані конденсатори, і вони сохнуть. Прийшлось перебрати пів схеми цих конденсаторів, щоб, коротше, запустити блок живлення. Також замінив шим-контролер, восстановив живлення, все красиво, все хорошо. Тут кренки поставив 5 вольтового, тобто вже є і 5, і вольт, і 12, і 24. А проц каже, я не хочу. І квас теж каже, що йому погано стало від хорошої житті. На проці є така маленька дірдочка.
Ну, короче говоря, можна. Ну, так, можна самому зробити проц, можна десь його замовити. Ну, а поки я не знаю, де його замовити, скажімо так. Бо сервісні центри є тільки в Рашці або в Білорашці. Інших сервісних центрів я не знайшов, може, погано шукав. Ну, тобто можна самому зробити проц, запрограмувати, але це довго і муторно. Або що можна з цим апаратом зробити, або знайти десь на розборці такі ж апарати, з нього зняти. Ну, коротше, це вже хай власник вирішує. Що можна з нього зробити? Ось є, в принципі, мост, ось воно є трансформатор, і можна зробити зарядне устройство на 24 вольта 40 ампер. Можна даже релюшки тут є. Типа включать якусь плату контроля. Ну, от, знову ж, туди просто кидається просто його запрограмувати, і він би все це не робив. Добре. Ну, а так, монстр. А чого б ні? Такий залізний трансформатор, дроти такі. Ух. Маньяк. Ладно, маньяка в сторону, переходимо на більш новітню історію. Ну, це вже, ну, я не знаю, наскільки вона новітня, але це в стійку такий от апаратик. Ну, це його одна половинка, і тут ще батарея, така ж половинка должна бути стояти. Так. Батарея там 4 акумулятора, ну, звичайних 7 амперних. І в стійку це все монтується. Такий собі апарат. Що з ним не так? А з ним зробилась така, ну, мабуть, над ним знущались, бо тут усьо теплушка стоїть обмотана дротом. Все. Що з ним сталося? З ним сталася вибухова декомпресія. Все, транзистор вибухнув. Я зараз зроблю макросйомочку, тут вставлю фоточки. Ну, що ми можемо наблюдати? Утворення плазми, кумулятивна струя, вихід кусочки чіпа знаружи. Ну, до кінця він не дійшов. Ну, зато розколов корпус і чарівний дим вийшов. І взагалі весь пристрій сказав наступне. У мене вигоріло одне плече на високій стороні, одне плече на низькій стороні, всі діоди погоріли, коротнуло. Коротше, кучу там запчастинок, всякої ерунди. Добре, кажу йому, ну добренько. Коротше, убрав конденсатор, взяв його блок живлення, подаю сюди, умовно, там 52 вольт, 54. Це я знаю. А він каже: Фігушки. У мене тут, він каже, у мене тут 75% горить, тут дві ошибки, і він починає з ума сходити. Добре, починає перевіряти напруги, там все остальне. Тут немає, коротше, шимка не запускається, ні одна, ні друга. Якісь тут 5 вольт откуда-то вилазять, тут вилазить 12 вольт. Якась хрень откуда-то вилазить, ну не все те, що треба. А щоб розібратися в цьому чуді апараті, треба випити відро кави. Ну, просто, можливо, і живий. Ну, а все остальне не точно. Коротше, по часу ремонту я сказав, що я не буду його ремонтувати, бо це капець. Буде дорожче стоїть, чим купити новий повноцінний упс. Ну, хоча, ну, в принципі, реально отремонтувати, чого б ні. Може, процес живий. Ну, поки глючить. Ну, а так на запчастини його. А що тут у нас є? Ну, блок живлення, кстати, він торохтить теж не дуже хороший. Ну, блин, а що тут? Що тут можна взяти? Не знаю, короче. Що хотять, то роблять. Так, наступний. Наступний клієнт. Ну, це, можна сказати, старий клієнт. Уже другий раз в мене на ремонті. Перший раз я його ремонтував. У нього в перший раз згоріла висока сторона, низька сторона, зарядне йому ремонтували. Потім блок живлення згорів. Ну, все, коротше, майже все згоріло. Там обв'язка драйверів, вся фігня. Ну, в итоге в нього заглючив мікроконтролер, чи цей, чи цей, чи обидва зразу. Вони до сих пор глючать. Ну, і він другий раз попався мені. Ну, я його дав, він пропрацював. Я не знаю, тижня два, три, може чотири. І привезли обратно, сказали їм, він не працює. Що в нього сталося? А з ним сталося, залипло реле і вигорів верх. А низ не вигорів, зараз объясню. Вигорів верх, коротнуло банки. Ці транзистори по класиці жанру починають накачувати в цю банку, але тут коротке замикання, і вони виходять з ладу, ну, там і висока напруга, і перенавантаження, тобто трансформатори починають плужити. Цього разу вони не вийшли з ладу, а вийшли з ладу, закоротився супресор. Тобто він виконав свою роль, героїчно загинув і закоротив собою Транзистори. Транзистори остались живі, він в коротке, і БМС на літьонки виключилась. Вимкнула все, і все вимкнулося. Окей. Ну тут ще скотиняка зарядка, вона не бачить, що тут понизу робиться, і вона все одно продовжує качати. Вона качає на коротке і гріється, до 12 вольт немає, щоб його продути. Тобто, ну тут начебто все ціле, перевіряв, зарядка ціла. Тобто, рекомендую при ремонті додавати супресори хоча б на низьку сторону. Це зменшує час ремонту, наступного ремонту, в плані того, що одне діло поміняти супресор, друге діло поміняти транзистор. Ну і дешевше гораздо, що там, можна сказати, копійки стоїть. Так, цього разу, що у нього по високій стороні? Ну, я йому, звісно, поміняв транзистори, поміняв релюху. Контакти в цій релюхі залипли так конкретно, що капець. І контакти залипли в режимі, не залипли, можна сказати, зварились в режимі лінія. Тобто, можна сказати, построїть причину виходу із строю таким чином, що типа вихід цей, тут датчик напруги, вихід пропав, датчик напруги каже 0 на виході і на вході. Він перемикається на батарею, починає качати, а качає в нікуди, виход показує 0, і він розкачує, а що він качає в холосту? Ну, повинно, типу, ну, з ним нічого не повинно було статися, і мікроконтролер, мабуть, йому устроїв сквозний ток. Пробив його, включив два ключа одновременно, їх пробило. Мабуть, це таке. Тобто проглючив комп. Другий варіант. Коли у нас. Давайте з цієї сторони. Може, так красивіше, то там не зрозуміліше. Другий варіант. У нас просто, ну, пробиває транзистори, не знаю, по якій причині, або снаружи хтось прийшов, або ще щось, або у нього там мозги заклинило. Пробиваються ці транзистори, він перемикається на лінію і його там приварює. Це, мабуть, найбільш вирогідніший варіант. Добре, що з ним я доробив його? Ну, крім того, що поміняв все. Так, я йому додав тут плавний пуск на конденсаторі, бо замітив, що коли включаєш його, ну, тобто включаєш, він дуже різко піднімає напругу на конденсаторах. Поки зворотній зв'язок не починає працювати, там конденсатори не зарядяться, він доганяє до 450 вольт.
Конденсатор 450 вольтовий, кстати. Ну, поставив, тепер доганяю до 400 вольт, плавненько, красивенько. Так, потім захистив транзистори, поставив теж супресори на затвори. Ну, а вдруг? Може, і допоможе. Ну і вирішив вже, що психануть, так психануть, поставив супресор на високу сторону 510. В принципі, його повинно хватити, якщо буде якісь вихлопи і почне качати снаружи, через транзистори почне качати на конденсатор. Може, його коротне. І на цьому все. А, ні, не все. Стосовно цього апарату, що я хочу передати власнику. Власнику хочу передати те, що він глючний, його використовувати в якості безперебійника не треба. Його треба використовувати в якості зарядної станції, бо він інколи не включається, некоректно переключається, щось його глючить, або він начебто лінія підключена, а він працює від батарей. І при цьому зарядка працює і від батарей. Коротше, якась фігня з цим процом. Тобто цьому інвертору зле. І його інвертору зарядній станції. І треба використовувати як зарядну станцію. Зарядив, пішов кудись, розрядив. А як упс, ДБЖ використовувати не треба. При цьому, повірте, я всі тут, коротше, все це поперевіряв, що куди підключається, всі датчики опрацьовує. Тут напругу, тут датчик струму, тут датчик струму, ну, шунт. Тут напругу, тут міряє, тут все є, все до нього приходить, а він не виходить на нормальний режим роботи, його щось плющить. Ну, сумно. Сумно аж за край. Ну, таке теж буває. І так, ну що можна сказати? Слон і моська. <laughs> А на цьому все. Всім удачі та добра. До нових зустріч. Пока.